Мої плани на майбутнє?
Ну так.
Ось ця компанія вже казав. Комікс робити, зробити хочеться мені. Я зараз роблю ще декілька проєктів, як ігри. У мене є. Тут я вже собі максимально облегчив цю, цю модифікацію, оскільки у мене є три людини, які мені допомагають. Дві людини, все вони малюють, і все просто чудово. А тому мені буде не так сильно і складно. А, така музикальна гра. А, тобто залишається тільки зробити музику і написати код.
А коли ж ти встигаєш це робити, якщо в тебе ось, ну, ми проговорили графіки, там заняття, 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 заняття.
Ні, ну а вже ж іноді у нас бувають такі моменти, наприклад, на перерві можу іноді зробити, або в бібліотеці у, у, у португальській школі на перерві я можу піти там щось зробити. Або іноді я сам роблю собі відпочинок від уроків, типу, так, це треба відпочити, щось поробити таке ось. Буває в мене такі, таке. А, ось, тобто в мене є, у мене є, а вже ж час на таке.
Можливо, ти хочеш мене чогось?